Важко уявити, що колись книга була єдиним джерелом інформації. Сьогодні ж світ заполонили комп'ютери, та незважаючи на це, роль книги у житті не змінилась. Ми вирішили дізнатись, що читають вінничани.
Классику в основному читаю, да. Гоголя, Булгакова.
Улюблений? Николай Стариков.
Я люблю різні публіцистику, люблю біографії, люблю історію і художню літературу.
Робінзон Крузо.
А що стосується найбільш популярних книг в світі, то пальму першості, безперечно, належить Біблії. Її загальний тираж – п'ять мільярдів примірників. Друге місце посіли цитати Мао Цзедуна, на третьому місці всім відомі пригоди Гаррі Поттера. Існує список і найнудніших книг світу. До переліку увійшли літературні витвори Льва Толстого «Війна та мир», Салмана Рушді «Сатанинські вірші» та Федора Достоєвського «Злочин і кара». Але є книги не лише для духовного збагачення, а й для психологічної розрядки.
Те, що у нас вже дуже-дуже довгий час в топах книгарень залишається, це розмальовка «Чарівний сад». Це така своєрідна розмальовка антистрес, тобто вона призначена для того, аби розфарбовувати чорно-білі контури, от різні такі от е, квіти, тваринки. Ну, але насправді її ефект дуже терапевтичний і якраз на наш час дуже актуальний. Тобто це книжка, яка вже більше місяця користується найшаленішим, напевно, попитом.
Якщо звернутись до статистики, то найбільше читають детективи, любовні романи та класику. Також чимало українців надає перевагу прикладній літературі, посібникам з вивчення іноземної мови та книгам, що стосуються хобі.
Зараз є великий інтерес, як я вже зазначив, до історичних пригодницьких романів. В світовій літературі, якщо говорити про все-таки більш таку титуловану літературу, то вона якраз теж переосмислює досвід переживання травматичного. Тобто це військові конфлікти, конфлікти, це тема біженців, це дуже багато авторів, які, наприклад, є самими, самі є біженцями.
Книга – невід'ємна частина нашого життя. Вона дає нам можливість вдосконалюватись і рухатись вперед. В наш час кожен може знайти паперового друга собі до душі. Якщо ж ви досі не любите читати, очевидно, ви ще не знайшли книгу, яка б змогла змінити ваше життя.